У приміщенні амбулаторії сімейної медицини в районі цукрорафінадного заводу пройшов перший виїзний прийом мобільного соціального офісу. На виконання низки соціальних ініціатив президента й інших владних структур у Бердичеві рішенням виконкому нещодавно затвердили положення про такий офіс. Суть його роботи полягає в тому, що мешканцям різних мікрорайонів тепер не доведеться їхати в центр міста до потрібних установ, скажімо, до управління пенсійного фонду чи служби у справах дітей. Представники соціальних структур самі будуть приїздити до громадян і здійснювати їх прийом. Перша ластівка у районі цукрорафінадного заводу видалась досить вдалою. Тут з дев'ятої до сімнадцятої години людей приймали фахівці управління у справах сім'ї, молоді та спорту, управління пенсійного фонду, центру зайнятості, територіального центру, служби у справах дітей, управління праці і соціального захисту населення. Найбільше відвідувачів звертались саме до представників останньої структури.
Вже на сьогоднішній день, там буквально годину прийому, вже до нас звернулося близько десяти людей. Тобто я думаю, що це є ефективно, це є е, необхідно, в першу чергу для мешканців міста, які проживають в мікрорайонах. Тобто вони мають змогу отримати будь-яку консультацію, е, зокрема пенсійний фонд, центр зайнятості. Бо то бувають люди похилого віку, які не спроможні самі добратися, їм приходиться визивати там машину. А тут прямо практично під домом і для них є. І ще великий плюс те, що в амбулаторії, ну, люди звертаються сюди майже щоденно, приходять певні категорії і бачать, що тут приходить прийом, і може якісь питання в них виникають, які вони хочуть вияснити зразу на місці, вони можуть зразу тут і ці питання з'ясувати.
Я інвалід першої групи їде. Заболівання, я переніс два інфаркти. Ну, от я прийшов поспілкуватися насчет інвалідності цієї і насчет транспорту в автобусі, що там придираються. Это. Я задоволений, що приїхали до нас спеціалісти.
Для фахівців управління праці виїзний прийом не новинка, каже Олег Павліківський. Протягом двох років, виконуючи доручення міського голови, у різних кутках Бердичева спеціалісти проводили прийом громадян з питань оформлення субсидій та різних видів допомог. Усі інші структури працювали на виїзді вперше, але це не завадило їхнім представникам належним чином консультувати бердичівлян.
На даний момент часу вже звернулися дві людини. Перша людина звернулася, це жінка п'ятдесят сьомого року народження. В неї виникло питання щодо права виходу на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Так як в жовтні місяці був прийнятий новий закон, там де жінки повинні вже йти на пенсію в шістдесят років, однак є пільга щодо виходу на пенсію жінкам в п'ятдесят п'ять років. Тобто жінка повинна мати тридцять років стажу і на момент призначення пенсії не працювати. Однак жінка надала трудову книжку, паспорт, згідно трудової книжки був розрахований її трудовий стаж, І згідно її трудової книжки, трудовий стаж складав двадцять один рік. Була надана людині консультація, що вона буде йти на пенсію в п'ятдесят шість років і шість місяців, і також був наданий перелік документів, щодо якого необхідно зібрати для виходу на пенсію вже в саме цей вік. Також було звернення щодо розміру пенсії, складових розміру пенсії, було людині роз'яснено.
У випадку, якщо задовольнити запит людини одразу на місці неможливо, фахівці запевняють, що обов'язково сприятимуть його розгляду у подальшому. Прийти до мобільного соціального офісу незабаром зможуть і мешканці інших віддалених районів. Про дату і місце виїзного прийому його організатори повідомлятимуть заздалегідь. Можливо, наступного разу до спеціалістів соціальної сфери приєднають і представників житлово-комунального господарства. Адже, як показав перший прийом, багато питань, з якими приходять люди, стосуються саме цієї галузі.